У всіх районах столиці комунальники почали потроху таку прикрашати парки, різні локації. І ось в одному з парків ми зараз і знаходимося, це парк Совки на Нивках. Тут теж, я вам хочу сказати, комунальники доволі так продуктивно попрацювали і дуже так яскраво прикрасили головну алею. А хочу сказати, що головна ялинка країни запалила свої вогники ще у п'ятницю. Мер Києва приїхав теж на відкриття, звернувся до людей, які були на той час біля ялинки, з вітальним словом, побажав, звісно, щоб ці всі негаразди в нашій країні якомога швидше закінчилися, і ми вже святкували як, як раніше наповну. І хочу розповісти про головну ялинку. Це е, дерево висотою шістнадцять метрів. В цьому році воно штучне. І хочу сказати, що е, усіх бажаючих запрошували прикрашати цю новорічну ялинку, яка знаходиться на, на Софійській площі. Можна було прикрашати іграшками, ліхтариками та навіть гілки примощувати до цього дерева. Тож ялинка головна вже сяє на Софійській площі. Хто не бачив, раджу поїхати на неї подивитися. І хочу сказати, що святкові вогні засяяли не лише на Софійській площі, а в усіх районах столиці з'явилися ялинки, фотозони, різні локації, що наповнюють місто передсвятковою атмосферою. Комунальники подбали, щоб кожен район отримав свою частку різдвяної магії, тепла, світла і настрою. Тож у Голосіївському районі в парку Рильського є такі локації, в Дарницькому в парку партизанської слави, в Деснянському парку з водними об'єктами вздовж проспекту Шухевича, в Дніпровському районі це парк Перемога, зона біля озера Тельбін, в Оболонському районі парк, парк Наталка, Печерський сквер імені Марії Заньковецької, Подільський Куренівський парк, Святошинський, там, де ми знаходимося, це парк Совки, Солом'янський парк Відрадний, Шевченківський новорічні локації будуть знаходитися в парку імені Шевченка. Це можуть бути прикрашені іграшками ялинки, імпровізовані такі каміни з зображенням вогнища, фігури оленів, лед-тонелі, фігури Святого Миколая.